Привіт, мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про те, чому українських діток, наприклад, діток тимчасових переселенців не беруть в гімназії. Чому дуже важко, наприклад, з початкової школи, навіть якщо дітки гарно вчаться, їм якось трохи занижують бали, або кажуть, що немає місць і так далі. Почнемо з того, що коли діток записують в перший клас, ну, записують такі формуляри, і тут пишеться повністю вся інформація про батьків. Де батьки навчалися, наприклад, чи є вища освіта у батьків, де вони працюють і так далі. Для чого це все воно пишеться? Та? Якщо ви... Мені колись до рук попала така книга про емоційний інтелект. Якщо ви прочитаєте цю книгу про різні дослідження, то ви зрозумієте, на підставі чого формується така думка, як в Європі, так і в Америці. Ну, це на підставі американських досліджень, але я так розумію, що в Європі це саме воно використовується. Якщо дитина має оточення осіб з вищою освітою, якщо це там батьки-юристи, лікарі, якщо якісь там, не знаю, мають хороші посади, роботи, то значить і дитина буде йти так само по їхніх стопах. В Україні, звісно, це в нас трохи не так. Або всі мають вищі освіти, або там в Радянському <laughs> Союзі ніхто там їх не мав вищу освіту. Моє покоління, то майже всі мають вищу освіту, але толку з того ніякого. Але не хвилюйтеся, я в кінці вам розкажу розв'язання. Тобто в Німеччині судять по батьках, але так як дітки прийшли там в якийсь четвертий, п'ятий клас чи другий клас, ясно, що на них школа особливо великої надії не покладає, а вже раніше закладені якісь там дітки, якась там одна-дві дитини, яка має йти в гімназію з сімей, де діти також мають, батьки мають дітей, мають вищу освіту. І таким чином, що в гімназії також не дуже багато є місць, тому і не всіх туди охоче беруть. В деяких гімназіях навіть проходять співбесіди батьки, діти, де багато ставлять питань, чому ви хочете в гімназію, чому саме ваша дитина хоче в гімназію, а чим ваша дитина краща. І ви маєте пояснити і доказати, що дійсно ваша дитина заслуговує і вона така розумна і так далі. Звісно, що до батьків, чи батьки, які є там юристи, судді, лікарі, таких питань не ставиться, бо батьки мають вищу освіту, і дитина також мається на увазі, що буде мати вищу освіту, бо вона в такому оточенні. Дуже, до речі, рекомендую цю книжку прочитати. І дивіться, що далі виходить, що ваша дитина не йде в гімназію. Нічого в цьому страшного немає. Я вам чесно кажу, є багато навіть німців, які також не потрапляють в гімназію, або які потрапляють в гімназію, а потім звідти вилітають навіть самих розумних батьків, або навпаки, які Діти, які йдуть в звичайну Realschule і потім закінчують ту Realschule, і йдуть, здають Abitur цих 11 класів чи 13 класів в Німеччині, і поступають потім навчатися на якогось спеціаліста, на кого хтось бажав. У мене є купа знайомих, наприклад, один з прикладів – це хлопець, який закінчив Realschule, а потім просто на 11, 12 чи 10, 11 клас поступив в гімназію, тому що в нього добрі оцінки були, ще раз додатково, якщо він розумний вже. <laughs> Та? І потім поступив на вчителя історії і англійської мови. І зараз там вчиться на третьому, здається, чи четвертому семестрі і буде вчителем. І він не був в гімназії з самого початку. Тобто все вирішує не батьки в початковій школі, а все одно дитина пізніше. Дитина там в 15, 16, 17, 18 років, яка бажає, і вона буде. Або якщо ви все одно дитина ваша потрапила в гімназію, але вона не потягнула тієї програми, то її виключають і вона переводять в іншу школу. Тому не варто розчаровуватися в тому, що ваша дитина не потрапила в гімназію. Краще її, наприклад, приділити більше уваги, щоб вона дуже добре закінчила Realschule, і потім так само, точно стільки само часу вона може Realschule, і потім йти в гімназію після Realschule. Я думаю, що це відео було корисне, особливо для тих батьків, які дуже сильно розчаровуються. У мене є багато знайомих, які зараз дуже нервуються, що їх маленьких діток там в четвертому, п'ятому чи там в четвертому класі, або в нас тут в п'ятому, шостому класі занижають оцінки інколи вчителі, особливо з німецької мови, і не беруть в гімназію. Напишіть думку свою в коментарях, якщо у вас є якісь інші історії цікаві, поділіться також, якщо це відео було корисне, поділіться своїми друзями.